Сьогодні ми отримали сітки аж на три волонтерські мої підрозділи. Це підрозділ «Свої», найбільший підрозділ, підрозділ в селі Щербані і підрозділ в селі Тростянець, Великий Тростянець Щербанівської територіальної громади. Так, сіток ми вже сплели дуже багато. Окрім сіток, підрозділ «Свої» Полтавського батальйону небайдужих шиє одяг для військових, спідній одяг, то труси, футболки, в'яже шкарпетки, шиє подушки. За період повномасштабного вторгнення нашими швеями і кравчинями вже викроєно, пошито і відправлено на фронт більше трьох тисяч подушок. Також ми багато робимо інших речей, окрім плетіння сіток і всього того, що я сказала. Також ще багато підрозділів створено у закладах освіти, наприклад, медакадемії я навчила студентів, наприклад, медичний коледж, два професійно-технічні училища, так як раніше вони називалися. Розпочинали, наприклад, ми плести сітки ще до повномасштабного вторгнення. Уже ця команда підрозділу «Свої», одного із підрозділів, який я започаткувала, команда підрозділу «Свої» почала плести сітки ще до повномасштабного вторгнення. Щосуботи, щонеділі ми збиралися в офісу, в офісі Європейської солідарності і плели там сітки. Дуже багато людей до нас приходило, і люди любили спілкуватися і були до, ну, долучалися до цієї справи.
Слава Україні!
Героям слава!